Дуже-дуже так одиноко стояв центральний матч 26-го туру УПЛ між СК Дніпро-1 та Динамо у розкладі. Одиноко в тому плані, що сьогодні у нас на огляді дійсно тільки цей поєдинок, а буде більш-менш коротка рефлексія, бо якихось ще цікавих приводів записатися особливо ми не знайшли, якихось особливо цікавих класних матчів. І до того ще я сьогодні ділюся думками з вами один, адже я <laughs> сили на цей матч знайшов. А це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Не встиг матч розпочатися, як відразу ж на 15-й хвилині пролунала повітряна тривога. Слава Богу, чесно, що у підсумку поєдинок переривався лише один раз, а і вийшло таким чином три тайми. 15 хвилин перерва, потім ще 30 хвилин перерва, а яка й повинна була бути, звичайно ж, ну і ще 45. Це абсолютно окреме питання, чи потрібно взагалі грати матчі УПЛ в тих областях, де тривога, вибачте, в середньому разів 10 на день. Я розтягувати зараз хронометраж цим не буду, філософію займатися тут великою не буду. Діліться, звичайно ж, думками в коментарях, як ви вважаєте, чи нормально грати умовно в Дніпрі або в іншій області, там поруч із тим самим Дніпром, чи ненормально, діліться вашою думкою. Я схиляюся все ж таки до думки, що це скоріше ненормально. До тривоги Дніпро-1 діяв за гарним планом, він пресингував, він непогано оборонявся, Динамо нічого не могло створити особливо. У мене була навіть теорія, якщо тривог за матч буде 3-4, то <laughs> Дніпро-1 це б значно допомогло здобути потрібний результат. Відпочивати у цих відрізках і потім заряджатися на пресинг, виходити знову, як нічого і не було. Але не вийшло, так, одна тривога була. А після відновлення поєдинку Динамо заграло активніше, все ж таки додало в динаміці. Цей матч взагалі він пройшов під знаком того, як Динамо поступово раз за разом додавало у динаміці. Воно тут таки відсунуло гру від своїх воріт, туди, де вона, в принципі, ця гра і проходила далі весь матч, а саме в центр поля. Дуже багато боротьби виникало, десь перестраховок, тобто, скоріше, це навіть був антифутбол, аніж футбол, і команди грали доволі обережно, все ж таки. Динамо було що втрачати, і Динамо все ж таки почало грати в футбол, коли довелося вже розкриватися. І це я вже забіг наперед, але якщо не забігати наперед, саме тому ось цей гол Гуцуляка, він дуже все ж таки сильно вибивався з загальної картини, який був забитий, так, у першому таймі. Провал, звичайно, провал в обороні Динамо стався. Лонгбол від Сватка, Гуцуляк чіпляється, адже це його Хліб безпосередньо, він забиває свій четвертий гол в останніх 5 матчах і взагалі дев'ятий в поточному сезоні УПЛ. Ну, Михавко наче грає з Гуцулюком до кінця, потім бачить, що підбігає грати і відтирати корпусом Гуцуляка Попов, а Михавко вимикається з боротьби, але ж Денис дуже сильно помилився, він проскочив повз м'яч, він не оцінив ситуацію, він як дані відносно себе не считав у просторі, повз Гуцуляка пролетів, повз м'яч. Ну і Олексій бездоганно, бездоганно зробив свою роботу, перекинув Бущана там, і все, це 1-0. На другий тайм «Динамо» зібралося в таке енергетичне коло, менторська робота від Шовковського, зрозуміло, менторська робота від Ярмоленка, були чіткі настанови, від Андрія вони лунали, і це дійсно допомогло, і Андрій, цьому треба розуміти, ще дуже-дуже сильний. На жаль, через 15 хвилин Шовковському довелося міняти Андрія, тому що фізично, саме фізично, чи загалом, чи зараз після травми, але Ярмоленка все ж таки не вистачає. Але повертаючись до того, так, що ми маємо, «Динамо» жодного удару в площину у першому таймі не завдало. Треба було починати, ну, принаймні рухатися, активніше якось грати, що й відбулося. Зрівняли кияни, там Пасіч не дограв з Ванатом, а владу пробити все ж таки там не дали, вибити дніпряни теж не змогли, Адамюк, зокрема, дуже погано зіграв, він не розумів, де знаходиться м'яч. Волинець вилітає, я ж кажу, хаос чисто взагалі як є. М'яч у підсумку рикошетить до Кабаєва, і це розстріл пустих воріт. Незрозуміло, про що там Волинець намагався апелювати до арбітра вже після голу, він тримався за руку, це було трішки картинно, адже воротар почав це робити одразу ж, коли м'яч тільки-но у сітку залетів. На щось, мабуть, сподівався. І якраз намальовується невеличкий блок такий про суддівство, є що сказати. Арбітри у нас тричі тьфу підтягнулися, наче, чи як. Принаймні в ось таких матчах вже немає тенденції, що у нас по 5 спірних рішень виникає, як це було раніше. А сьогодні все доволі чітко, якщо розбиратися більш детально, кутовий на 87-й хвилині, момент з обіймашками Бражка від Сарапія. Чи пенальті це? Я не думаю, що це 11-метровий, хтось ставить за таке, хтось ні, але більшість все ж таки ні. І я навіть радий, чесно, що арбітр проігнорував цей момент, тому що після матчу б тільки цей тоді обговорювали. А навіщо? А от воно і не треба. І відразу ж наступний епізод, атака Дніпра 1, скажімо там, із деякою паузою, але у відповідь. Очередько мчить лівим флангом, Тимчик збиває його без шансів взагалі зіграти у м'яч. Це червона картка. Тимчик діяв на емоціях, це очевидно, він просто виплеснув За те, можливо, що арбітр пенальті не поставив. Ну, так, звичайно, грати не можна. І, чесно кажучи, це багато в чому відповідь, чому Конопля зараз основний у збірній України, ну, особисто для мене, чому Конопля виграє конкуренцію у Тимчика. Ось саме це і є відповіддю. До речі, як і Попов, між іншим, так, який показав епізодом з голом Гуцуляка, чому він теж, чому Денис зараз теж не претендує на місце в головній команді країни. У підсумку меншості підопічні Шовковського проявили характер, вони вирвали 3 очки, без них зараз можна було б точно ставити крапку і записувати золото на Шахтар. Шовковський вгадав знову ж таки з замінами, з Бражком, з Супрягою, а ви кажете, від Влада зиску немає ніякого, є. Звичайно, від Ваната більше, але від Супряги в цьому матчі, зокрема, є. Пішла швидка атака після перехоплення киянами, Бражко перший вертикальний пас, у Дніпра 1 розрив між лініями. Це не та атака Динамо, там де просто Дніпро 1 відсиджувався в обороні автобусом. Ні, тут зловили на просторі, зловили цей розрив між лініями. Супряга котить на Ваната ідеально. Чому з Ванатом ніхто не грає? Питання, звичайно, будь ласка, 1-2. Для Ваната цей гол став 13-м у поточному чемпіонаті, і він очолює таблицю бомбардирів УПЛ. А в контексті цього пропущеного для Дніпра-1, слухайте, традиційно для команди Максимова, я вважаю, у них матч за рахунку 1-1 завершується чомусь не по фінальному свистку, а десь на 85-й хвилині. Ну це в найкращому випадку я беру. Поплатилися, просто поплатилися, але знову ж таки, без але не обійтися, Максимов десь танцює від реалій, не дарма одна заміна всього за всі 90 плюс хвилин. У Дніпра 1 є проблеми на сьогодні з ростером. Тож Динамо вигризає ці три необхідні залікові бали, воно продовжує погоню за першим у таблиці Шахтарем. Якби не мінус 4 від Шахтаря, то було б значно цікавіше нам зараз на це дивитися, але вже круто, що боротьба все ж таки продовжується, а в Динамо є характер. Ось так. Гірники тим часом доволі спокійно розібралися з ЛНЗ, там 3-0, і ніяких проблем, на відміну від киян, у них не виникло зі своїм суперником. Я єдине, що скажу, що 11 травня українське класико. Ми вже затамували подих. Динамо, до речі, таким чином стало недосяжним для п'ятої команди УПЛ, що гарантує киянам участь у єврокубковому сезоні наступному. А раніше єврокубки собі, звичайно ж, гарантував Шахтар. Для Динамо це буде 33-я участь у Єврокубках під стягом незалежної України. Кияни грають на міжнародній арені незмінно сезону 92-93, хоч тут є стабільність, це круто. Динамо має шанс зіграти у Лізі Чемпіонів, у Лізі Європи, і ще є теоретичні шанси <laughs> опуститися на четверте місце, яке дає право заявитися у Лігу конференцій. Подивимося, як в підсумку воно буде.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути нам 5 зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та слідкуйте за розв'язкою в УПЛ. Вона обіцяє бути цікавою.